О, вже молодці! Ну що ж, я впевнений, що свято Трійці у нас справді найкраще свято, тому що окрім свята ми ще святкуємо відкриття дев'яносто першого спортивного майданчика. Нагадаю, що це спортивне подвір'я було побудовано за ініціативи благодійної організації Фонду братів Кличків спільно з фундацією Кока-Кола. Ваші овації! Нагадаю, що в рамках проєкту «Клич друзів граймо разом», який вже впродовж шести років по всій території нашої держави відкриває такі чудові спортивні подвір'я. І саме сьогодні ми відкриємо вже дев'яносто перше спортивне подвір'я. І хочу привітати також місто Жидачів з чудовою перемогою, тому що цього року надзвичайно важко було перемогти та отримати такий чудовий майданчик. Нагадаю, що дев'яносто заявок зі всієї України було подано, і тільки дванадцять з них отримає такі чудові майданчики. Хочу нагадати, що справді нам, на жаль, немає сонечка, але я впевнений, що стовпчик термометра обов'язково підійметься, так само підійметься, як наш настрій, навіть незважаючи на таку погоду. Спорт має силу змінити світ. Саме цими словами Нельсона Мандели керувалися брати Віталій та Володимир Клички, створюючи благодійну організацію свого імені. Нагадаю, що ця і ця благодійна організація Фонд братів Кличків створена, щоб наша малеча не сиділа за комп'ютером, не сиділа вдома. Саме наші легендарні брати-боксери починали з самого маленького віку на таких чудових спортивних майданчиках. Звісно, то були вже радянські майданчики, це більш кращі, і вони починали, як то кажуть, з самого маленького, там з трьох-чотирьох років, і бачите, ви всі знаєте, що вони чемпіони, вони легенди, вони найкращі. Шановні друзі, у нас на нашому святі присутні почесні гості, тож я хочу запросити їх на нашу сцену. Тож вітайте голову адміністрації Жидачівського району Сергія Коваля. Також присутній заступник міського голови міста Жидачів Ярослав Гаврильчук.
А ви знаєте, хто такі брати Клички? Хто це? Боксери, але ж боксерів забагато. Хто вони ще? Чемпіони. А чому вони чемпіони? Бо вони сильні, так? Так. А ви знаєте, чому вони сильні?
Маленьке тренування.
Тому що починали вони займатися спортом якраз із майданчика спортивного, який був у в них на подвір'ї. Тому кличте своїх друзів, збирайтеся разом, приходьте на цей майданчик гратися. А в нагоді вам буде ще подарунки. Igor Васильович, будь ласка.
Нагороджуємо Наталю з другим місцем. Наталочка, підійми ручку. Пляшкою колу та футболочку, яку ти відразу на себе одягаєш. Одягай на себе і відразу. <laughs> Перше місце Христина. Пляшка коли, футболку, яку ти також одягаєш, і це ще все. І ще, ще не все, тому що набір тенісних ракеток. Одягай на себе футболочку. Переходимо до хлопців. Третє місце. Олег. Отримаєш пляшечку коли. Друге місце. Ан, е, Вітя отримає пляшку футболки, коли та футболку, яку також на себе одягаєш. Третє і перше місце. Ростік. Пляшка коли. Футболку на себе одягай та набір тенісних ракеток. Ростік стає ближче до Христини. Ростік, ставай ближче, ти як переможець. Нормально, що допомогти? Ростік, ставай посередині. Фотосесія. На рахунок три-чотири знімаємо подарунки та кричимо ура. Беріть подарунки до гори. Один, два, три, чотири. Ура! Браво, молодці!
У неї вуста, і більше схожих на неї нема. З її голосом злитися можна, і тоді вона буде погожа, і медові у неї вуста, і більше схожих на неї нема. Її не купиш, вірте, не вкрадеш, а у душі знайдеш, у дорогій душі знайдеш. Любов це юність для усіх віків, для тихих вечорів, кохання повних вечорів. З її голосом злитися можна, і тоді вона буде погожа, і медові у неї вуста, і більше схожих на неї нема. З її голосом злитися можна, і тоді вона буде погожа, і медові у неї Уста, і більше схожих на неї нема. З її голосом злитися можна, і тоді вона буде погожа, і медові у неї вуста, і більше схожих на неї нема. З її голосом злитися можна, і тоді вона буде погожа, і медові у неї вуста, і більше схожих на неї нема.
Я недавно в городе была, зашла под вечер.
І не тривож, бо серце вже розбите, ти в майбутнє моє не війдеш. Захочу стерти в пам'яті не знати того часу, де був тільки ти. Я що пішов, уже не повертайся, і забирай приречену любов.
Песни льются вина, и стучит, стучит, стучит по калита, эй, ще не вмерла Україна, если вы.